Людина, яка вводить нові тренди не тільки в поезії, а й в моді. Антон Нестеренко, місто Полтава, під ваші оплески!
Ну, нормально. Добрий вечір, Львów. Polska społeczność ciągle jest тут żywa. Mam nadzieję. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Долі ляжем однаково, поки на всіх доля не одна. Попереджений знаками міг рятувати життя. Однак барабан обертаю, булижником ставлю на місце. Нутром відчуваю, що вишкірився на мій виклик лихий патрон. Кажуть, мирних не кривдять, компостером гасять із тилу без мук. І летять їх тіла, наче гривня до зелені в землю, в пітьму. По обабіч роздільної смуги нема де розлитися рійці, бо рятують себе початківці номади від зрілих цін. У повітрі тривога, у п'ятах, у кнопках, у волах валіз, холеричному і луні кволому свінгу міцних коліс. Навіть ложка по склі, олов'яним солдатом і брижами дріб. Наче людство недовго до другої дати на смертнім одрі. Падай, ні, тож на пів на сьому, радо, ні, голову не хняб. І сьогодні, і завтра одна аксіома, сама брехня, тільки тертий, старий мобільний, ведучи перемовин лік, безумовно, по крові рівний, випромінюючи релікт.